Ходить осінь по садках, яблука шукає, всіх дівчаток і хлоп'яток малювать чекає. Дітки, зараз ми з вами будемо малювати яблучка. Ось подивіться, в мене сьогодні є ось такі гарненькі, красиві яблучка червоного кольору, такого переходить колір в рожевий, дивіться, з такими прожилками. Гарні червоні яблучка і жовті бочки. А ще в наших яблучок є коричневі хвостики. Отже, ми з вами приступаємо до малювання. Для того, щоб правильно намалювати, ми з вами беремо пензлик, набираємо фарбочку і намалюємо спочатку контур зображення. У нас є яблучко трішки більше і трошки менше. Ось ми так і малюємо, дивіться. В нас буде червоне яблучко величеньке, так? Форма намагається повторити форму кола і трішечки менше. Дивіться, трішечки менше яблучко ось такого розміру. Наступне ми будемо зафарбовувати наші яблучка. Ось подивіться, ми намагаємося повторити форму, форму нашого яблучка. А ще ми можемо додавати, дивіться, так як в нас на, на натуральному зображенні, в нас яблучка ось такі з прожилками, да? Дивіться, я зберігаю, намагаюся зберігати форму яблучка і малюю ось так по колу, так? Я зафарбовую яблучка по колу. Ось так гарно. Ось вже в мене вийшло одне яблучко меншого розміру, так? Меншого розміру. Ось таке в мене яблучко. Наступне знову я набираю фарбу червоного кольору. Так, і знову я зберігаю форму, намагаюся зафарбовувати зображення по тій формі, яка в нашого яблучка є. Не забуваємо про те, що ми притримуємо наш альбомчик, наш аркуш. І знову ж таки, дивіться, додамо трішечки жовтого кольору до наших яблучок, так, як воно і є, прямо-прямо на зображенні.
Дивіться на те, що я знову таки виклала фарбу у невеличку палітру. Це в мене палітра, це в мене блюдечко таке, так? Щоб не вимазати усю іншу фарбу. Ось так. Ось такі в нас яблучка. Можна трішечки домалювати формочку, можна взяти більше, десь більше використати жовтий. І ось так розмалювати гарно, соковите таке яблуко. Так? О, дивіться. Ось такі в нас вийшли яблучка. А ви спитаєте мене, для чого ж нам був зелений колір? А дивіться, у наших яблучок коричневий хвостик, а в нас то коричневого з вами немає. І ось що ми з вами, діти, зробимо. Ми покладемо пензлика, візьмемо чистенький. І дивіться, ми ось червоний колір, який залишився в нас фарбочку, перемішаємо, дивіться, з, із зеленим. І дивіться, що у нас який з'являється колір. Вам все видно, дивіться, з'являється фарба коричневого кольору. Тобто, дивіться, коричневий – це поєднання червоного та зеленого. І ось ми домалюємо ці гарні хвостики. Ось так. Ось так домалюємо красиво. Ось так. Так, і повернемо іншим бочком, намалюємо нашому яблучку хвостика. Так, добре. А ще ми можемо промалювати ту поверхню, на якій лежать яблучка. Бо ми ж з вами не малювали того, що вони висять на гілочки, так? О! А ще можна, дивіться, що зробити. Ще можна намалювати маленький-маленький такий хвостик нашого яблучка, бо ми ж знаємо, що він в нього є. Отут. Тут колись кріпився, кріпіла, кріпилася квіточка. Ось так. Ось дивіться, о, колись такі були гарні, красиві квіточки, і вони перетворилися на яблучка. Додамо ще трошечки жовтого. Хай наше яблуко буде красивим, з жовтим боком таким. Можна намалювати червоні прожилки, ось такі будуть, так? А ще дивіться, якщо ми Можемо намалювати, захочемо намалювати, можна додати зелений листочок. Так? Колись то яблучко висіло на гілочці і залишився листочок. Листочок додасть нашому малюночку гарного кольору, колориту додасть. Ось так. От. От таким чином зберігаємо форму. О. Дивіться, спочатку я намалювала контур зображення, потім зафарбувала зображення, так? Давайте ще тут домалюємо контур ось такий. Так? І зафарбовуємо зображення, зберігаючи форму. Зберігаючи форму, так? Добре. І потім обов'язково ми промальовуємо детальки зображення, ті, які нам хочеться, можемо додавати. Ось такі в нас вийшли гарні яблучка. Не забудьте після роботи сполоснути свої пензлики, щоб вони були чистенькі і чекали наступної зустрічі з вами. А ми сьогодні з вами малювали яблука. До наступної зустрічі!